Тому їздив до Димітріо. Ми проводили різні досліди для винаходу. І він реально шарить у всьому цьому.
Про що це ти?
Ти не розповів Дебі про мій винахід?
Ні, вибач, не розповів. Продовжуй, будь ласка, цікаво.
Добре, слухай, це спрей. Розумієш? Розпилюєш на собачі какашки, і вони зникають.
Прекрасний винахід. Ми усі зможемо ним користуватися.
Почнімо з того, що це не винахід. Ні. І як це працюватиме?
Це спрей. Розпилюєш на какашки.
Саме так.
Так?
Це я зрозумів. Я про те, як він працюватиме, як це зникло і все.
Не знаю, милий, як працює, а як усе навколо працює. Наприклад, електрика — це чудова ідея. Звісно, я думаю, це супер. Ти псих. Кому ще десерт?
Я псих. Я божевільний.
Ти божевільний.
Так, у мене теж є винахід. У мене теж є. Це така кнопка, натискаєш, за спиною розкриваються крила, і ти можеш літати.
Помовч. Ясно, ясно.
Можна навіть в космос полетіти, в космос, на місяць, навіть на Юпітер.